Давайте знімаємо апаратик, дивимося вушка. Угу. А, вкладочку вже поставили, так? Супер, вушка не болять. Все добре.
Так.
Восьмирічний Матвій Мельник прийшов на прийом до лікаря-сурдолога для налаштування слухового апарату. Дитині встановили його минулого тижня за безкоштовною програмою слухопротезування. У Матвія двобічна глухота. Діагноз йому встановили шість років тому. Через рік на праве вухо встановили кохлеарний імплант, а на ліве – слуховий апарат, розповідає батько хлопчика Ігор Мельник. Зараз апарат замінили на новий.
З малесенького нам так здавалося, що він так якби, ну, чув. Потім в один прекрасний момент дружина каже, щось дитина погано відреагує. Дитина ж ні говорила, ні чула. Все в сукупності воно дало свій результат. Правда, треба працювати дуже багато з цим всім, ходити до всяких спеціалістів, щоб до цього ступеня дойти. Зараз дитина в загальну школу ходить, навчається, розмовляє, пише, читає.
Скільки цій вкладці вже?
Рік.
Матвій, зараз буде шуміти. Добре? Тихенько сидимо, слухаємо. Це в нас такий був тест, умовно, подивитися, як сидить вкладочка у вусі. Тобто ця вкладка пацієнта вже давніша. Ми зараз робимо якраз нову вкладку, бо вушко виросло. Ми апаратик видали. Це якраз це, що у нас з державної програми. І тут дуже у нас великий плюс, що вперше ми можемо робити вже індивідуальні вкладки на місці, тобто ми робимо зліпок і вже це все робимо десь швидше, ніж було все раніше.
Добре чуєш?
Так.
Зі слів завідувача Центру реабілітації дітей з порушенням слуху та мови при Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні Миколи Новіцького, вперше заклад отримав слухові апарати, закуплені за державний кошт, у дві тисячі двадцять четвертому році. В листопаді лікарня отримала дев'яносто сім апаратів, з них сімдесят п'ять налаштували та встановили пацієнтам. Наймолодшому було десять місяців. Програма з безкоштовного слухопротезування розрахована на три роки. Цьогоріч заклад подав заявку на сто слухових апаратів, каже Микола Новіцький.
Під спостереженням у нас близько шістсот дітей. Це є діти з різною втратою слуху, з однобічною, з легкою втратою слуху, з важкою, з які вже мають кохлеарні імпланти. А ця програма, вона покриває дітей, які мають оформлену інвалідність по слуху, які потребують слухопротезування. Таких дітей десь близько є трьохсот.
Зі слів Миколи Новіцького, такий апарат може прослужити п'ять-шість років. Проте, що півроку-рік потрібно змінювати індивідуальні вкладки у вухо.
Особливість слухових апаратів дитячої лінійки, що в них є змінні частини, які для більш менших дітей, тобто, умовно, там рік, два, три. Тобто цей ріжок у нас буде мінятися на менший, такий більш загнутий, тобто, щоб Апарат розташовувався на вушку більш комфортніше, а в загальному це у нас дитячі апарати мають, скажімо так, дитяче програмування, маємо матеріали гіпоалергенні, маємо лампочку, яка нам дозволяє десь батькам краще орієнтуватися, коли батарейка сіла, чи з апаратиком щось не так.
четвертого березня під час прес-брифінгу директорка Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Олександра Бойчук розповіла, що на Прикарпатті безкоштовні слухові апарати можна отримати також в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Медзаклад для дорослих пацієнтів отримав вісімдесят апаратів, з яких сімдесят п'ять встановили. Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.